Доброго дня, мої любі малята! Дітки, зараз я вам прочитаю оповідання Василя Сухомлинського «Пташина комора». Слухайте уважно. Восени в степу не змовкало пташине щебетання. Пташки злітались на скошене поле, дзьобали зернятка. А на узліссі стояла горобина, рясно обліплена червоними гронами. Стоїть горобина і дивується, чому до неї не летять птахи, питає вона у дрозда. Чого ти не покуштуєш моїх ягід? Почекай, горобинонька, вони знадобляться в тяжку годину. На твоїх гілках наша пташина комора. Випав сніг, білим килимом укрились поля, занесло кучугурами висохлу траву. Рано пораненьку прокинулась горобина від пташиного щебетання. Бачить, налетіли до неї дрозди і дятли. От і пташина комора знадобилася, защепетав дрозд. Пригощай нас, горобинонька, своїми ягодами. Малята, а як називалося оповідання? Так, «Пташина комора». А які птахи любили ягоди горобини їсти? Так, дрозд та дятел. А ще люблять куштувати горобину ворони, сороки, снігури. Дітки, давайте подивимося, де живуть пташки та які у них будиночки. Малята, а наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.